Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано, взагалі, Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це таки є совок. Це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Оце дивиться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах. Є як. В ключі. Є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця, щоб письма до сих пор, почтом ящику присилають, адже окуляри є, в яких екран тут, да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це ну, реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. вони зашугані Законами і штрафами ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, Ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жеся, яка якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поні мені досі враження, що декотрі думають, що це приколоче, то що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер шлях, який ми на жаль просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всього історії. Ну у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, мета, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все, чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую під ці всій російській російської Навалі? У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без усіх всіх євросоюзів, інтеграцій і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.